Зимового дня погода в нас сьогодні, скажімо так, не новорічна від слова зовсім, проте я все одно вирушаю в місто для того, щоб зняти святковий влог, хоч в вище зазначених умовах це той ще experience. Тож не забувайте поставити реакції цьому відео та підписатись на канал, щоб у нас був взаємно новорічний настрій. Для шопінгу обрала найбільший гіпермаркет у місті, тут точно має бути щось, що спричинить раптову появу Christmas Mood.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under.
Які часи, такі, власне, ялинки, чудернацькі, практичні, зі шкарпеток, проте я люблю класичні, живі ялинки. В маленьких горщиках вони не дуже дорого коштують, проте створюють настрій, прекрасно вміщуються у торговий візочок, і після свят їх можна висадити у дворі чи на дачі. А ще тут таке різноманіття свічок і декоровані, і фігурні, і ароматизовані. Мені сподобались з ароматом мандаринів і спецій. Дуже натуральні віддушки, приємний аромат. М-м-м. І, звісно, окрім настрою, я навідуюсь до великих торгових майданчиків за смаколиками. Їх тут просто безліч. О, так-так, це штабелі Кенді Кейну, вам не привиділось. А ще у чайному відділі я знайшла прекрасну квітково-спецієву композицію зі смаком глінтвейну. Спробую, бо дуже в тему. Ще візьму гарний пряничок і треба тікати звідси, бо ще маю забрати з пошти свій різдвяний подарунок, який розпакую разом з вами. Так, дванадцяте грудня, за два тижні до Різдва, але українці можуть собі таке дозволити, бо в наших умовах жити треба сьогодні.
Будь ласка, це ваше. Дякую.
Я вже змокла, як той голуб, тож запрошую затишне місце на розпаковку. Ходімо.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the
Тут тихенько, в міру яскраве освітлення, те, що треба. Ой, я хвилююсь.
We can hang out on the beach without freezing.
Вирізатиму вам моменти, де я в нетерпінні нещадно дерла поштове пакування.
Christmas times. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter.
Гарне патріотичне новорічне оздоблення і нарешті.
Просто подивіться на цього засніженого красеня. Тепер питиму свій кавовий глінтвейн не сама. Сподіваюсь, це відео і мій маленький гусячий ельф подарували вам кілька хвилин настрою, натхнення і затишку. Дякую, що провели зі мною цей дощовий грудневий день. Побачимось!